В ефірі новини середи 5 червня, і сьогодні у випуску ви побачите. Росіяни обстріляли 7 населених пунктів Шосткинського району. Для ударів все частіше застосовують дрони камікадзе. У Києві попрощались з військовим Дмитром Шевченко зі Свеси. Глухівські кінологи провели пізнавальне заняття для дітей. Протягом минулої доби російські військові атакували 7 населених пунктів Шосткинського району. Як інформує оперативне командування «Північ», окупанти били по місту Середина Буда, селах Бобилівка, Хлібороб, Марчихина Буда, Стара Гута, Біла Березна та Сопич. Юлія Гриценко – педагог-новатор. Аби підготувати дітей до навчання в школі та заповнити прогалини у знаннях, вона створила власну програму, яку втілює в своїй освітній студії. Про те, як проходять заняття, дивіться далі.
Вона працювала в дитячому садочку, школі, а потім вирішила розпочати власну справу і відкрити приватну освітню студію. Це стало надзвичайно актуальним зараз, коли в більшості навчальних закладів запроваджене дистанційне навчання.
Я помітила, що у дітей дуже низький рівень вмотивованості до навчання. Саме тому я почала створювати свої навчальні посібники, різні матеріали та книжки в тому числі, і таким чином мотивувати дітей до нових досягнень та звершень. Я працюю з дітьми віком від 5 років, а також беру трошки молодших від 4 і 5, якщо вони достатньо посидючі. Я займаюся з дітьми англійською мовою, а також підготовкою до школи. Також у мене є каліграфія, тому що у багатьох дітей є труднощі у письмі. Тож ми готуємо руку до письма, також розвиваємо дві півкулі головного мозку.
Окрім традиційних предметів, Юлія Гриценко ввела у свою програму заняття, які допомагають дітям крокувати в ногу з часом.
У мене є цікавий предмет інформатика та блогерство, де діти навчаються знімати, редагувати фото та відео, працювати у різних додатках, а також дуже цікаво їм працювати зі штучним інтелектом.
За час роботи освітньої студії вже є діти, які ходять на заняття в Education Studio вже досить тривалий час.
У моїй студії на зараз займається більше ніж 100 дітей, як із міста Шостки, так і з сусідніх сел, наприклад, з СМТ Вороніж.
Знайти підхід до кожної дитини та зацікавити процесом допомагає власна авторська програма, мета якої – всебічний розвиток дитини.
Моя програма розрахована завжди на творчість, тому що діти це люблять, їм це не нудно.
Моя програма розрахована на виховання всебічно розвинутого покоління, яке хотітиме навчатися та хотітиме ділитися своїми знаннями, видозмінювати їх та розвивати наш світ на краще.
Заняття з циклу «Творчість» присвячені виготовленню різних поробок, розвиткові уяви. Цього разу діти готували солодку піцу. Кожен обрав ті інгредієнти, які любить найбільше.
В моїй піци є чорника, яблуко, клубника, персик, ківі. Я думаю, буде дуже смачна піца.
Загалом на заняттях діти від 5 років. Є такі, хто з Юлією Гриценко вже не один рік. У кожного є свій улюблений предмет.
Я ходжу на читання, англійське мову, творчество. Мені подобається заняття по англійській мові. На минулому уроці ми дивилися мультики і перекладали їх.
Мені подобається сюди ходити. Навчився робити смачно. Я вже можу це купляти якісь там інгредієнти і можу вже робити їх. Тут класно. Тут
Пишемо, читаємо і перекладаємо. Мені найбільше подобається англійська, фізкультура і математика. Ми робили олімпіади, робимо ребуси, пишемо, розгадуємо і читаємо. Зараз дистанційне навчання, тому мені подобається ходити на заняття.
За свою роботу Юлія Гриценко здобула нагороду «Знак якості». На досягнутому вчителька-новатор зупинятися не збирається. У планах розширення освітнього простору і залучення інших педагогів до навчального процесу.
Урочисте прощання з колишнім селищним головою Свеси, а в останні роки воїном окремого розвідувально-диверсійного підрозділу «Кракен» Дмитром Шевченко відбулося в столиці 4 червня. Прощатися прийшли сотні людей, інформує спецпідрозділ «Кракен». Прощалися з Дмитром у Михайлівському соборі. Побратими воїна розказують, що він був героєм їхнього підрозділу, розвідником та командиром протитанкової групи. Дмитро мав позивний «Шева Енлав». Це саме та людина, яка самотужки взяла в полон 9 десантників 98-ї дивізії Російської Федерації. Його чин повинен увійти в історію. Країна має знати, що це був за воїн, написали у підрозділі.
Сьогодні у Глухові група кінологічного забезпечення провела з дітьми та їх собаками перше заняття за проєктом «Юний кінолог». Участь у заході приймали діти віком від 9 до 14 років разом з їхніми домашніми улюбленцями – песиками віком від 6 місяців до 2 років, середніх та великих порід. Поліцейські кінологи поділилися досвідом із догляду та тренуванням чотирилапих. Розповідали про роботу кінологічної служби. Правоохоронці навчали дітей основним правилам догляду за тваринами. Демонстрували вправи і команди для дресирування собак щодо поведінки, яка не несе загрози для людей та тварин у її найближчому оточенні. Особливу увагу поліцейські кінологи приділили питанню щодо розвитку у дітей бережливого ставлення до тварин та навколишнього середовища. Хор «Барвінок» із Ямполя став призером всеукраїнського фестивалю конкурсу вокально-хорового співу «Калиновий спів». Цьогоріч фестиваль-конкурс відбувся 25 травня 2024 року. І, зважаючи на безпекову ситуацію, він проходив у дистанційній формі, сповіщає Ямпільський центр культури та дозвілля. За результатами конкурсу народний аматорський хоровий колектив «Барвінок», керівник якого Микола Примак, став володарем диплома третього ступеня. З 8 червня графік руху електропотягів, що курсують Шосткинським районом, зміниться. Про це журналісти «На межі» дізналися в регіональній філії «Південно-Західна залізниця». Вранішній потяг 6001 зі станції Хутір Михайлівський відправлятиметься о 4:12, зі станції Неплюєве о 4:31, зі станції Янпіль о 4:52 і прибуває на Терещенську о 5:35. Потяг 6003 зі станції Хутір Михайлівський відправлятиметься о 9:02, зі станції Неплюєве о 9:21, зі станції Янпіль о 9:43 і прибуває на Терещенську о 10:26. Потяг 6605 зі станції Хутір Михайлівський відправлятиметься о 13:07, зі станції Неплюєве о 13:27, зі станції Янпіль о 13:47 і прибуває на Терещенську о 14:30.
Пізній потяг 6607 зі станції Хутір Михайлівський відправлятиметься о 16:51, зі станції Неплюєве о 17:11, зі станції Янпіль о 17:31 і прибуває на Терещенську о 18:14. Вранішній потяг 6602 зі станції Терещенська відправляється о 7:30, з Янополя о 8:13, з Неплюєве о 8:34 і прибуває на станцію Хутір Михайлівський о 8:52. Потяг 6604 зі станції Терещенська відправляється об 11:35, з Янполя о 12:18, Неплюєве о 12:39 і прибуває на станцію Хутір Михайлівський о 12:57. Потяг 6606 зі станції Терещенська відправляється о 15:18, з Янполя о 16:01, з Неплюєве о 16:23 і прибуває на станцію Хутір Михайлівський о 16:41. Пізній потяг 6608 зі станції Терещенська відправляється о 21:46, з Янполя о 22:30, Неплюєве о 22:50 і прибуває на станцію Хутір Михайлівський о 23:08. І наостанок про погоду. 6 червня на півночі Сумщини очікується мінлива хмарність, короткочасний дощ, гроза. Вдень місцями град. Вітер північно-західний 9-14 метрів в секунду. Місцями шквали від 15 до 20 метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс 13 до плюс 18, вдень від плюс 21 до плюс 26 градусів по Цельсію.